Доброго дня! Ви на каналі ПОЛІСАН, і сьогодні ми знаходимося на одному із наших об'єктів, який ми нещодавно оновлювали гумовою фарбою Farbex. Це фасад приватного будинку, який оздоблений мінеральною декоративною штукатуркою «Короїд». У даному випадку фарбування – це не просто естетичний крок, а комплексний захист для продовження терміну служби фасаду. Короїд має рельєфну структуру. Через це фарба може нерівномірно лягати, особливо в заглибленнях. Мінеральна основа короїда активно вбирає вологу, що зменшує покривну здатність фарби та може призводити до появи плям або нерівномірного тону поверхні. Тому обов'язково слід обробити поверхню ґрунтовкою глибокого проникнення. Через текстуру такої поверхні витрати фарби на квадратний метр значно вищі, аніж при фарбуванні гладких поверхонь. Це треба враховувати при розрахунку кількості фарби. У залежності від способу нанесення, норма витрати гумової фарби на один шар 100-200 грам на квадратний метр. Ми наносили валиком, тому розхід фарби був у 1,5-2 рази вищий. Універсальна гумова фарба FARBEX демонструє підвищену стійкість до атмосферних впливів та ультрафіолетового випромінювання. Перепади температури та ультрафіолетові промені спричиняють фотохімічне старіння лакофарбового покриття. Для тонування гумової фарби ми використовуємо професійні колірувальні пасти, що значно підвищують стійкість кольорів, запобігають його швидкому вигоранню. Висока покривна здатність гумової фарби FARBEX забезпечує її рівномірний розподіл по поверхні та економить витрати матеріалів. Крім того, гумова фарба після висихання утворює високоеластичну плівку, що захищає поверхню від розтріскування під впливом зміни температури. Користуватися будемо валиком із довгим ворсом, для того, щоб фарба повністю заповнила рельєфну структуру короїду. Існує думка, що гумова фарба не дає фасаду дихати, проте це невірно. Гумова фарба має середню паропроникність та низьку водопроникність. Наносити гумову фарбу можна пензликами, валиками, безповітряним або пневматичним розпиленням. Параметри налаштування обладнання з'являться на вашому екрані.
Враховуючи особливості покриття короїд, було вирішено фарбувати валиками. Для цього використовуємо валик для фасаду на тканинній основі. Довжина ворсу 18 мм. Це дозволяє створити гладке покриття навіть при фарбуванні шорстких, пористих поверхонь, таких як штукатурка короїд. У якості основного відтінку фасаду замовник обрав сіро-бежевий відтінок RAL 1019. Ми затонували гумову фарбу машинним способом. Для фарбування декоративних елементів фасаду було обрано один із 17 готових кольорів гумової фарби – коричневий RAL 8017. Але ви можете самостійно колорувати гумову фарбу ручним способом із використанням пігментних концентратів Farbex Color. Перед фарбуванням обов'язково необхідно дочекатися повного висихання штукатурки. Перед нанесенням фарби на раніше не фарбовані поверхні, попередньо їх слід загрунтувати ґрунтовкою глибокого проникнення Farbex. Перед початком фарбування ми рекомендуємо заклеїти захисною плівкою вікна, двері та елементи фасаду, що не потребують фарбування. Важкодоступні місця та невеликі елементи фасаду фарбуємо пензликом або вузьким валиком. Перед застосуванням фарбу слід ретельно перемішати, при необхідності профільтрувати, розбавити водою, але не більше ніж 5% від об'єму фарби. Наносити у 2-3 шари. Наступний шар наноситься лише після повного висихання попереднього, але не раніше ніж через 4 години. Фарбування слід проводити за температури повітря та робочої поверхні від 10 до 30 градусів Цельсія.
Фарбувати необхідно безперервно, в одному напрямку, з однаковою витратою матеріалу. Після нанесення покриття не повинно піддаватися впливу атмосферних опадів або мінусових температур протягом 24 годин. Повну міцність та здатність сприймати атмосферні та механічні впливи покриття набуває через 28 діб. У нас розпочинається дощ, тому ми будемо прощатись. Дякуємо за перегляд. Сподіваємося, що наші поради були для вас корисними. Обирайте гумову фарбу Farbex, підписуйтесь на канал та слідкуйте за нашими новинами. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.